Будівництво заборонено, принаймні поки. Мова про нашумілу історію зі зведенням приміщення поблизу пам'ятки національного значення Свято-Успенської церкви. За фактом цього будівництва розпочали кримінальне провадження. Передували цьому матеріали у ЗМІ, заяви від мешканців прилеглих будинків до правоохоронних органів, а також звернення від Міністерства культури до прокуратури.
Було розпочати кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 356 та частиною 1 статті 275 Кримінального кодексу України. В рамках вказаного кримінального провадження на підставі ухвали слідчого судді було проведено огляд вказаної земельної ділянки з залученням спеціалістів із управління містобудування, управління державного будівельного контролю, управління земельних відносин та управління культури і туризму Рівненської міської ради.
У ході огляду ділянки та самого будівництва експерти знайшли чимало порушень. Відтак на цю землю та фундамент, який за лічені дні встиг зробити землевласник, наклали арешт. І доки триватиме досудове розслідування, забудовники і підрядники не мають права здійснювати там будь-які роботи.
Було задоволено клопотання органу досудового розслідування та судом було накладено арешт на вказані земельні ділянки, а також незавершений об'єкт будівництва з метою заборони відчуження, розпорядження, а також проведення подальшого будівництва на відповідних земельних ділянках. Досудове розслідування на даний час кримінального провадження триває, проводяться відповідні слідчі розшукові дії, а також призначено судові експертизи, зокрема будівельно-технічну експертизу щодо підтвердження чи спростування факту порушення під час здійснення будівельних робіт.
Ситуація склалася цікаво, бо щоразу, коли наші журналісти намагалися поспілкуватись із землевласниками чи їх адвокатом, нас запевняли, що це будівництво абсолютно нічого не порушує. Свою позицію вони відстоювали одною і тою ж фразою: оскільки в Рівному немає затвердженого архітектурно-опорного плану, землевласник має право зводити споруди в охоронній зоні церкви.
Так, дана церква, вона є архітектурною пам'яткою, так, національного значення. Однак <clears throat> дане будівництво воно не проводиться на території даної архітектурної пам'ятки, а проводиться на суміжній земельній ділянці. Окрім того, на сьогоднішній час взагалі, якби мало бути, якби Міністерство культури треба було погоджувати в тому випадку, коли були б затверджений історико-архітектурно-опорний план міста Рівне, який вноситься на генеральний план міста Рівного. В даному випадку його немає.
Водночас міські чиновники запевняли, що ця інформація недостовірна, бо хоч вони і видали будівельні паспорти, перш ніж починати роботи, забудовник повинен був звернутись до Мінкульту, адже це передбачено законом України.
У нас є закон про охорону культурної спадщини, і в ньому є стаття 5, яка передбачає, що коли такі роботи проводяться біля пам'ятки національного значення, забудовник зобов'язаний звернутися до Мінкульту про погодження таких робіт. Цього погодження ніхто не бачив.
Відтак управління архітектури та містобудування, так само як і Міністерство культури, зверталося до окружної прокуратури із листом, в якому описали усю цю ситуацію. Як бачимо, завершилося це тим, що земельні ділянки та будівництво були арештовані. Ангеліна Бурак, Тетяна Міщинська та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.